Як збільшення тестостерону впливає на ваші відносини з жінками? Ну, по-перше, очевидно, він збільшує лібідо. Ваша жінка буде задоволеною вашим перформансом. Але не тільки це, він також змінює вашу зовнішність. Ну, наприклад, я зараз важу 90 кілограмів. І якщо подивитися за шкалою, де ми розділимо зріст на вагу, то у мене перевищення ваги є. Але ж я не жирний. Чому я не жирний? Тому що тестостерон розподілив мою вагу таким чином, що мої мускули і мої кістки взяли всю вагу на себе. Мінімальний процент жиру – це саме завдяки тестостерону. Ну і по-третє, він вас робить більш впевненішим в собі. Тобто ви вірите в свої сили, ви починаєте діяти більш зосереджено і більш впевнено в собі. І, звичайно, це буде подобатись як вашій жінці, так і потенційним вашим жінкам. Тому, збільшуючи тестостерон, ви стаєте більш привабливим в першу чергу для жінок, фактично. І я хочу нагадати, що секс – це головний мотиватор для чоловіків. Тому збільшуйте свій тестостерон разом з ендотерапією, і у вас все буде дуже, дуже гарно з жінками.